Чи втрачають громадяни право на відстрочку від мобілізації, які здобувають непослідовну вищу освіту? Наприклад, ви вже мали магістра, тепер навчаєтесь знову на магістра або на бакалаврі. Відповідь вже є: ви втрачаєте право на відстрочку і зберігаєте її тільки до кінця поточного навчального року. Тобто, грубо кажучи, до того моменту, поки у вас закривається сесія і формуються накази на переведення на наступний навчальний рік. Все. В основному це фактично червень, липень в різних університетах, тому що новий навчальний рік в різних університетах починається по-різному. Ну, можете вважати для себе, що це 1 вересня, це вже точно все. В деяких університетах це середина серпня. Це середина серпня. Отакий закон про мобілізацію. В цілому можу сказати від себе непопулярну штуку. В Україні дуже багато людей, які мають по 5, по 7, по ще скількись дипломів про вищу освіту. Якщо ви маєте диплом магістра, спеціаліста, який прирівняний до магістра, і здобуваєте ще п'ятий, сьомий, третій, то якщо ви хочете мати відстрочку від мобілізації, то йдіть до школи. Йдіть до школи, в школах не вистачає вчителів, особливо в школах сільських. Реально не вистачає вчителів. І я впевнений, що з дипломами ви точно знайдете собі роботу, тому що нині дозволяється працювати в закладах освіти, не маючи педагогічної освіти. І от там будете працювати по 3, по 4 уроки. І далі будете займатися своєю роботою паралельно. Це тим, хто хоче відстрочку від мобілізації і, підкреслю, бути корисним суспільству в цей складний час. Да, це річ непопулярна, але ми живемо в реаліях, ми живемо в реальному світі. І, відповідно, ви не можете нічого зробити і кричати: а чому, а як, а так. Отак, отакі умови. Тому є у вас три дипломи. Go в школу, влаштовуйтесь на 0,75, на ставочку, працюйте, і буде вам відстрочка від мобілізації. Ви скажете: ну так я буду зовсім інше заробляти. Да, оце буде ваша відповідь на те, а чому у викладачів, вчителів є відстрочка, а у вас її немає. Ну, тому що от так буває, так буває. Ось як в мене знайомий програміст, то він отримує в місяць 210-250 тисяч гривень. І дуже обурюється, що йому потрібно читати в університеті дві пари кожного дня з 9 до 12 години. Дуже обурюється, тому що це краде у нього на день, ну, приблизно там 2-4 тисячі гривень на день краде у нього. Ну, але в нього є відстрочка, він робить соціально важливу річ. Тому робіть щось соціально важливе, і буде вам те, що ви хочете.